Доброго раночку, друзі. Це що, шикарний ранок. Вітер сьогодні почався раніше, ніж учора. Вчора десь в одинадцяту почався вітер, а сьогодні восьма ранку і вже дує. І вже дує, тільки дує в обличчя. А мені кобра й кидать бойли. Ну, то таке. Але це гарний знак того, що я помітив, позавчора був вітер, клювала, вчора був вітер, клювала. Значить, сьогодні почне клювати раніше, а ми і не проти. Тут в мене в воді три двадцять четвертих бойли, підрізаних з вершиночкою попапчика. На всіх трьох. На двох варений поставив, бо в мене вчора варений два рази спрацював. А на один поставив пилік. Подивимося, може пилік буде ще краще працювати. За півтори перші доби я е, уже оприділив, з якої сторони заходить риба, з якої сторони працюють палки. І тепер просто на ці міста, е, там, де риба ходить, ну, на, на тропи, да, можна сказати, на ці тропи кладу свою оснастку і чекаю, поки буде нормально. Я вчора вечором уже на бойли дві штучки піймав, одного пізно, я вже не, коротше, не вспів включити камеру. А по інтенсивності, ви зрозуміли, воно виходить плюс-мінус так само. Оті всі мої, там, скільки в мене там, чотирнадцять риб, і Типа крупний два тузика, крупний два тузика. От, грубо кажучи, зараз така сама інтенсив... інтенсивність зберігається, але без тузиків. Роботи в три рази менше. Мені подобається. І чекаємо, чекаємо на трофей, чекаємо на трофей. І коли він залетить, я обов'язково вам покажу. От, сидимо з Ромою, спілкуємося зраночку. І в нього паровозик. Тра-та-та-та-та-та-та-та-та.
Вряд ли амур, ну, короп.
Хотів Рома Амура піймати, нацепляв там кучу пилюки всякої на гачок. Але щось амур. Та коропи так само на ту пилюку клюють. <laughs> Короче.
Да я знаю. Ну, надежда ж была.
Я тут минулого разу на цьому секторі був. Тут теж так отловився. Ну, ви бачили. Якщо не бачили, відос там подивіться. Взагалі всі відоси мої подивіться. І лайкоси проставте обов'язково. І підписку теж. Паровозик утренній.
Да тоже я вообще, ну, я <laughs> даже не хотел даже.
Так як воно ж завжди, поняв. Як тільки щось цей. О, друже, воно щось тебе повело дуже.
Та я бачу.
Ось сюди виходь, на, на край, ближче до краю ставай, чуєш? Ближче до краю ставай і витягуй його оттуда.
Вчора таке вже було, поняв. Вони всі туди йдуть або туди.
Бо він щось. Та він же ховається туди сразу, в затишок. Он там же суетиться. Глянь, ти його чотенько вивів по краю. Якби ще трошки завів би отуди за очерети, до побачення. Отак профі працюють. Ну от, у пациків крупні тут клюють, а в мене там дрищі одні, блін.
Ти в нього плавник верхній отломаний був, чи откушений, глянь.
О, нічого себе. Ну а ти, карапець, довольний?
Що?
<laughs> Ти довольний?
Та нормально.
<laughs> Да, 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 як якийсь, якби тебе, щоб трофей якийсь був.
І щоб поняв.
Я не понимаю, як його правильно робити.
<laughs> Дімончики вузли. <laughs>
Возьми леску в правую руку.
Ранкова покльовочка. <laughs> Хорошо. А то я вже заскучав трошки, якщо чесно, сижу, вже в телефоні сижу, ну таке. З однієї сторони прикольно ловити на велику насадку, на бойли, того що менше тілодвіження робиш, і риба крупніша, а з другої сторони, ну, сидиш, скучаєш. Але це, мабуть, треба привикнути просто до такого стилю рибалки. То що, друзі, з добрим раночком. Ну, давай сфоткаємося. Вісім сімсот. Вісім сімсот мінус сумка якраз рівно, рівно вісім кілограм. Ну от, а оце вже результат. Оце вже мені подобається. Немає тузиків, стабільно восьмерочки. Але ж це теж не результат. Восьмерочки — це вже пройдений етап, так сказати. <laughs> Хочеться щось і, ну, десять плюс. десять плюс. Чекаємо, чекаємо. Куди воно дінеться?
То що, друзі, рибалка в нас проходить, я би сказав, дуже удачно. Прям, ну, рибалка мрії. Ми тут уже третій день уже. Я вже наловив купу риби, і вона і клює, і клює, і клює. І от, по поводу того, чи треба годуватись весною. А весна сьогодні на хвилиночку дев'ятнадцяте квітня вже. От. Тобто було сімнадцяте, вісімнадцяте і сьогодні дев'ятнадцяте. Рання весна, рання весна. Треба багато кормитися, не треба. Але я всипав на точку кілограм п'ятнадцять уже корму. Пелець, конопля варена, крушені бойли, різані бойли. І вже е, півтори доби я кормлюсь ну, варенкою цілої з кобри, двадцять четвертими бойлами. Вже кілограм шість їх туди засипав. І рибка клює, і клює, і клює. Так що треба чи не треба годуватись? Залежить від ставка. На цьому ставку треба годуватись. На цьому ставку треба годуватись і в березні, і в лютому. Риба їсть завжди, круглосуточно і круглий рік. Що це за ставок? Ставок, як завжди. Я на ньому буваю часто, якщо ви дивитесь мої відоси. Ставок називається Мілова Балка, Кіровоградська область. Не клює, не клює, думаю, ляжу, яка я трошечки посплю. Не дає мені поспати. Сюда. Сюда. Хорошо, хорошо. Все. Ну, це набагато приємніше, чим тягати кілограмових тузов. О! <laughs> Хорош. Хорош, який здоровий, жирний. Ну і, звісно, все це треба зафіксувати. Опа. О, дев'ять шістсот. дев'ять шістсот мінус сімсот мат. вісім дев'ятсот. вісім дев'ятсот, майже дев'ять кілограм рибка. Мені подобається. Мені подобається.
Риби багато, дороги є, природа красива, розетка на секторі є, Wi-Fi є, туалети є, душ теж є. Даже камери є, ви поняли? І за вами круглосуточно спостерігають. Мабуть, половина коментаторів, у них так від цих камер пригорає, ви поняли? А ну, нікому ти нахрен не потрібен. Ось в чому прикол. А камери тут висять, щоб ви, скирдувальники оці, знаєте скирдувальників? Сподіваюсь, ви не скирдувальники. Мені колись один чувак розказував на ставку історію, як вони вкрали рибу, як його дружина піймала рибу, запхала собі в штани толстолобика на п'ять кілограмів. Представляєте, як воняє цей толстолобик? Ну, йолки-палки, вони запхали його в штани і украли толстолобика. Для, ну, для чого? Чувак, в тебе є гроші на машину, на бензин, на оренду, заплатити за сектор, на вудочки, на, на все, в тебе є гроші. Серйозно, ну, це, це клептоманія хронічна, чи це а, хронічний цей синдром бідності, ви поняли, а, постсовєтських оцих країн наших. Що це таке? Я не, ну, не розумію. Але це, ну, і щоб такого не було, да, висять камери, щоб з рибою поводилися акуратно, тому що орендатор, який орендує цей ставок, купляє цю рибу за свої бабки. Це вона не тут родилась, не тут виросла. Він купляє рибу з ферм, з господарств, запускає сюди, щоб приїжджали люди, відпочивали, тягали гарних трофеїв, а їх на карманець сюди. Уже третя покльовка після того, як я загодувався останній раз, то, мабуть, треба брати кобру. І, мабуть, треба ще трошечки підкидати бойлів. Ну, що ви скажете, як вам рибалочка в цілому? Так. Не забувайте включати сигналізатор, коли ставите вудочки. Бо покльовку можна не відчути. Дімончик, а ти можеш залізти сюди в очерет і трошки потупати по землі?
А не треба в очерет лізти, там ото з краю буде.
Да, отам десь з краю у себе потупай, будь ласка, да, отам по землі, щоб він оттуда злякався.
Скільки нас є?
Та поки не видно, голова невелика.
Я тебе сніму.
Да. Блін, красивий такий темний.
Костя в гості приїхав і обкатує сьогодні наш ставок.
Давай! Є! Є! Фух! Фух! Должна бути десяточка. Да, друзі, не, не зря оце все відбувалось. Висипав туди відро бойлів, махав отой кобра і, короче, страдав, чекав, дочекався нарешті. Це вже така риба, яку не соромно і показувати. <coughs> Оце вже така риба пішла. Блін, він такий красивий, така луска. А тепер відповідальний момент. Це сидить бригада тут за камерою і всі ставлять ставки, скільки вага. Чиназес? Я ж сказав десяточка.
А сумка?
сімсот грам. десять сто. Браток, десять, даже двісті.
Хорош.
Аж в роті пересохло. Сейчас надо це дело отметить. Є! десять двісті, друзі, за десяточку, за десяточку ваги перевалили сьогодні. О, мені подобається. Секундочку, без матюків.
Добро.
О-хо-хо-хо! Сюда, дядечка. І хто б очікував? І от, все як завжди. Починаємо готувати, починаємо щось уже сідати, відпочивати. Починаються покльовки. Останній вечір риболовлі. Вітер нарешті стих, бо вітер цілий день, просто цілий день в лицо. Це було жорстко.
А ну все маленькие.
Опа! Ну таке тут нічим вас не здивую особо. Такого ви вже бачили сьогодні. І вчора бачили. Ось такий красавчик.
Пока, пока вы, пока вы шли.
Ні, як я до друга.
Пішов спать вчора, понял? Ну, як пішов спать. Я пішов на сектор, понял? Утром ще десь не пішов. Я сильно пірса, понял? Минут, не знаю, п'ятнадцять, я нормально понял.
Я знаю, знаю, я теж так роблю.
Все нахуй, так погано, сука.
Я ще, я коли осінню був, поняв, сам сидів, коротше, зірки такі, поняв, небо обалденно, я ще на вайб басу включив, поняв. Ну що, друзі, прийшов час підсумувати нашу пригоду, яка відбувалась три з половиною доби. Шикарні три з половиною доби з друзями на природі, на рибалці. Ви розумієте, про що я. Було весело. Було піймано багато риби. Так, давайте покажу вам, як я ловив, на що я ловив і, і що я зловив. От приблизно, куди я рукою показую, отам я туди кидав. Кидав я на сто метрів. Пятно в мене було на ста метрах. А облавлював я це пятно сто, бо тут була така банка намула жорсткого, поняли? І за цим намулом отут прям гарно клювало. сто, сто шість, сто десять, сто п'ятнадцять. І тут теж пробував, але з цієї сторони нічого у нас не відбувалося, як бачите. А ось де стоять червоні плюсики, оце все риба. Мог щось провтикати записати. Але наразі результат ось такий. двадцять одна покльовка, але там були дуплети і навіть ось о три штуки, які ви бачили прямо в режимі онлайну були. <laughs> Три покльовки. От, итого двадцять один плюс двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. двадцять чотири риби було піймано за ці три доби. Да, це не дуже багато, це не супер результат, але якби я продовжував далі е, годуватися оцею мелочухою і ловити на попапи, я би ловив більше риби. Хотів я це робити не дуже, того що дивіться, дві вісімсот, кілограм, кілограм, п'ять, п'ять, ну, коротше, два кілограма риба. Тут були якісь мелкі, два, полтора кілограм. Ну це ж, ну це ж не рибалка. І серед них попадались, і серед них у нас попадались плюс-мінус достойні екземпляри, цілий один восьмерик. А, а, даже от дев'ять дев'ятсот у нас попався. Однесенький, чисто случайно. <laughs> Вот. А коли я перейшов на двадцять четверті бойли, на кобру, да, покльовок було менше, набагато менше, якщо порівняти тут у нас чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять покльовок за першу добу. І за дві доби сім, всього лиш сім покльовок було за дві доби. Але яких? Але якість, ну, значно, значно виросла якість. Дивіться, сім дев'ятсот, вісім шістсот, вісім, ну, тузик шість з половиною, десяточка, восьмерик. Це вже ж приємна риба, вже ти бігаєш менше, суєти менше.
а задоволення більше. Знаходьте час для рибалки, знаходьте час для е, відпочинку, знаходьте час для свого хобі. Наразі все. Дякую, що були зі мною, дивились це відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Сподіваюсь, вам воно буде корисним. Нагадаю ще раз, ставок Мілова Балка, Кіровоградська область. Це був сімнадцятий сектор. Так що наразі всім пока, до нових пригод.